Оцю трошки туди. Вперед. Оце все. Хоп.
Всім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною і з вами я, Валентина. Сьогоднішнє наше відео включення, просто наше бла-бла-бла про в'язання і про невеличку покупку моєї пряжі. З вами в кадрі я, Валентина, чай і чашка. Я в'яжу, а в чому твоя суперсила? Є шоколад. Подарунок каналу Валентина Творимо красу. Чорний з фундуком. Зараз руки ще не дійшли до нього, бо новорічні свята, то вистачає солодощів. Але ми зараз з сином відкриємо. Сховай, будь ласка, чашку. І йди до мене, мій асистент. Мій асистент Назар.
Всім привіт.
Всім привіт. <laughs> А ну, зачіску зроби гарно, щоб ми з тобою помістилися в кадр. Сьогодні ми з вами будемо говорити про наше життя-буття і похвастаємося вам своєю посилкою пряжі. Подавай оту торбинку, що в нас є. У мене була пряжа Северяночка, але я її використала у свій процес і використала в шкарпетки. То в мене стала необхідність придбати ще, не займай ножками селфі. Селфі нашу лампу, бо в нас усе працює від акумулятора, бо світла в нас немає. Дякувати, нас радували і так світлом, то зараз ми так. Ялинка у нас від акумулятора. Виявився час, то ми не гаємо його, не витрачаємо даремно, а витрачаємо на спілкування з вами, наші любі друзі. Так от, я купила собі пряжу Северяночка. Так. Зараз відкриємо і подивимося, що нам прийшло, бо я, чесно кажучи, замовляла її до Нового року і зовсім не пам'ятаю, що я замовляла. Тримай. Зараз я вам розкажу і покажу. Купила ось такі Ось такі випали. 4 штучки отаких от обрізачок ниток нам на роботу потрібні. <laughs> Ну, тут дно <laughs> випадає. Ну, звичайні отакі. Хто не знає, я довго не знала, поки мені не трапилося на... Ну, не накинули мені в інтернет-магазині Candy Yarn отакі ножнички. Там вони коштують чи кусачки, чи як, чи обрізувач ниток. 30 гривень. На сайті в інтернет-магазині Фея я знайшла їх по 15. У нас в офлайн-магазині вони коштують 16, то, в принципі, можете задуматися. Дякую дівчаткам, які писали свої відгуки про інтернет-магазин Candy Yarn, що там задорого. От тепер я теж переконалася, що там задорого. Я якось, ну те, що мені потрібно, якось швидко по пошуковику набираю Candy Yarn і роблю закуп. Але коли дівчатка стали казати, дякую моїй рукодільній подрузі Оксаньки, моїй улюбленій петельки, вона докладно розказала про канал, про інтернет-магазин Candy Yarn і про їхні знижки, в кавичках, лапках, як вони перед святами додають ціну, а потім роблять знижку на ціну того товару, що був до того. Це не є антирекламою, але просто ділюся з вами, як воно є, бо зазвичай ми йдемо туди, де є наявність. Я тепер останнім часом купую там тільки тоді, коли я більш ніде не знайду. Коли мені потрібно дов'язати процес, чи нема такого кольору, як мені потрібно, то я йду в Candy Yarn. А ну, сядь гарно, бо ти мені суваєшся. Так, дівчатка, і от я хотіла докупити пряжі Северяночка. Я докупила. Звичайна северяночка, отаких два пасми. Куди вам показати, щоб і синочка не затулити, бо він теж є дієвою особою мого відео. От таку пряжу Северяночка. Склад 100% вовна, 200 грам, 500 метрів для продажу населення. От такі я купила дві пасми. Колір передається він у вас правильно. Ні, мабуть, ні. Трішки темніший, ніж у вас. Він не натуральний, а такий, як він. Не знаю, тут же ж назвів не пишуть. От одне мені що не подобається, що не пишуть тут назви. Як ідентифікувати цей колір, який він? Пряжа подарунку Анні Горєловій, що вона мені дарувала, там був колір в інтернет-магазині, він передавався так, як оцей, але коли прийшов, то він дуже відрізняється. У мене було дві пасми кольору слонова кістка, а цей прийшов десь як колір карамель. Ну, чи крем-брюле, от такий. Оце дві пасми у мене такого. І я вирішила спробувати, ну не знаю, будемо зараз читати.
Ну, от одне мене оце вибива з колії. Ну, це ти пойми. Це просто северянка чи це меринос? Я замовляла меринос. Будемо надіятися, що це меринос. Хоча тактильно вони однакові. Як говорять, вскриття покаже. Так ось нам покаже це все. <laughs> Я думала, не знімає. Так ось нам покаже це все. Результат нашого прання зразочка. І от ми тоді вирішимо, що це таке. Оце отака пряжа. Що тут теж 100% вовна, але мені здається, в них етикетка одна на всіх. Чи це буде меринос, чи це буде вовна. 100% вовна, 200 грам, довжина 500 метрів. А ну, подай мені, будь ласка, ту моташку, я почитаю. Артикул. Ой, дівчатка, вибачайте, що як, ну якось так. Ну, ту що на полу. Можливо, по артикулу нам ще скажуть. Нічого нам не скажуть. Артикул 001 і ця, і ця пряжа. То ти тепер спробуй здогадайся, яка з них. Цієї у мене три моточки, цієї одна. Ну, я, здається, замовляла, щоб це був мені меринос, бо я хочу зняти на канал огляд пряжі. Це було Северянка. Це в мене вже більше року така задумка, але своєю зайнятістю я ніяк не втілю в життя ідею цього відео. Вже багато дівчаток зняли, розказали про неї. Мене просить канал, ну не просить, а дає мені такий поштовх, волшебний пендель, мої улюблені петельки, говорить, розкажи вже ти про северянку, ти вже вівчарам скільки грошей заробила, в тебе вже переглядів там є. Вони вже повинні заключити з тобою договір реклами, <laughs> що ти безкоштовно їх рекламуєш. Ну, тепер я пообіцяла і сама я хочу. Я думаю, що кожне сільце має своє слівце, і коли розкажу я чи будь-хто інший про цю пряжу, то це не має значення. Ми різні, і нам цікаво знати значення про цю пряжу Северяночка від різних осіб і зробити своє бачення, свою думку про цю пряжу. Так от, роблю вам маленький спойлер. Наступним відео буде мій відгук по пряжу Северяночка. Подай, будь ласка, мені оті, я почала в'язати шкарпетки. Не ті, не ті. На спицях, на спицях.
Почала в'язати, ану, та й клубочок, почала в'язати із пряжі Северяночка, з пряжі подарунку, яку дарувала мені Валентина, канал Валентина Творимо красу, почала в'язати шкарпетки для хлопців. Ви знаєте, для яких? Хто в Україні, той в тренді. В'яжем для хлопців, от такого кольору пряжа, почала в'язати я шкарпеточки. В'яжу на спицях номер 3, резиночка 1 на 1, далі буду продовжувати це дійство. Буду в'язати. Оце у мене отакий моток вийшов 100 грамів, то будемо в'язати. А на цьому я буду закінчувати своє відео. Всім вам дуже дякую за перегляди, за коментарі, за підписки. Не бійтесь, підписуйтесь. Я вас не покусаю тут, якщо вам не сподобається, ви в будь-який час можете відписатися. Це я все розумію і приймаю з розумінням. Всі ми люди, нам притаманно, коли людина подобається, коли не подобається. Ну, ніхто тут нікого насильно не тримає. Так що хочу вас запросити, хто не підписався, підпишіться. Тут буде внизу кнопочка підписатися, нажміть на неї, не забудьте натиснути на колокольчик, на дзвіночок, щоб першими отримувати повідомлення про мої нові відео. А можливо, там щось інтересне для вас, щось цікаве, і вам буде цікаво дізнатися про мою точку зору про пряжу Северяночка. От я вам хочу запропонувати, що підпишіться. Я думаю, ви не пожалкуєте. На цьому я буду прощатися з вами. Всіх вас міцно, міцно отак обіймаю, як цю пряжу. Всіх цілую. Всім до побачення, мої любі. З вами була Валентина.